Доброго дня, пані та панове, слава Україні! Вітаємо вас у Івано-Франківську, в сонячному Івано-Франківську, на відміну від минулої суботи. В рефері сьогоднішнього поєдинку, ну, йому допомагають місцеві асистенти арбітра. Вірніше, асистент – це Михайло Зварич, ну і асистентка Юлія Михайлишин із вікової категорії Ю чотирнадцять. Зараз небезпечний момент. Хруник з м'ячем. Хруник сам собі створив момент за великим то рахунком. Чем туди на правий фланг. Головне, що точно на Івана Шілінга. Що зробить Шілінг? Шілінг, ось така силова навісна передача, але гравцями команди суперника у нас Михавко. Перехоплення, Хруник, Хруник з м'ячем, Хруник ледь-ледь до м'яча не дістається. Неточний перехоплення від франківців. Ну і ось така передача, знову ж таки, на того ж Дацька. Ну і арбітр таки фіксує порушення правил. Бачимо і Дацька, ну побачимо, хто буде виконувати цей штрафний. Не Пітула. Дацько пробиває і красень м'яч забиває у нас. Зараз провалились в захисті. Уже з Дюшорівці тягне м'яча лівим флангом. Вінгер львівського клубу. Удар по воротах і дуже швидко рахунок у нас стає уже нуль два. Цих же закладів, але вже у віковій категорії Ю п'ятнадцять. Ну але про це все згодом. Зараз класна атака правим флангом. Хруник! Хруник вже з, з кутові виконує, з правого і з лівого флангів. Ну не бачили ми принаймні інших гравців, які б виконували цю процедуру. Тут таки Пітула завдає удару по воротах. Відбивати господарі. Знову м'яч на лівому фланзі. Прострільна передача. Чи буде удар по воротах? Є удар по воротах. І рахунок таки стає у нас. Здавалось їм, що наступні перемоги вже у них в кишені. Ну, але, як бачимо, сьогодні ось так доволі швидко їх приземлили гравці футбольного клубу «Львів». І зараз уже загалом рахунок у нас стає нуль чотири. Що називається, Поворозник у нас зараз опинився уже там в атакувальних діях своєї команди. Ну і все це закінчується ось таким ударом від воріт. Неточна передача. Потрібно зараз франківцям якнайшвидше повертатись до захисту власних воріт. Чи було тут положення поза грою? Було. Не буде п'ятого забитого м'яча. Вар, чергова атака від франківців. Чи вдасться Багрію таки до м'яча дістатись? Дістається, ну і якщо не з першої спроби, то з другої він таки у нас один м'яч відквитав. Ну, але все-таки можна завдавати безпосередньо удару по воротах, що і робить зараз франківський капітан. Ну і м'яч там пролітає поруч із дев'яткою воріт. Продовжує володіти м'ячем. Доволі, доволі е, зручно, так, і комфортабельно для себе, скажімо так. І тут не було положення поза грою. Про це дізнаватись тільки по м, безпосередньо арбітру поєдинку. Так, він нам це може яскраво демонструвати. І ось такий момент і переведення м'яча. Швидкий розіграш кутового. Чи буде удар по воротах? Обігрує Багрія там суперник. Ось таке ось закидання в розрахунку на десятого номера Футбольного клубу Львів. Ну і Денис Сергіїв мав можливість відзначитись, але не вдалося йому це зробити. Ну і в цей момент лунає фінальний свисток. Завершується у нас, друзі, поєдинок третього туру у еліт-лізі дитячо-юнацької футбольної ліги України, сезон двадцять чотири двадцять п'ять. У Івано-Франківську місцевий СДЮСШОР Прикарпаття зазнає розгромної поразки з рахунком один чотири від футбольного клубу Львів.